Всім привіт! Не в кожного з вас є можливість проінвестувати свій ефір в якийсь лендінг, тому сьогодні поговоримо про таку активність для лоу-банків, як Hamster Kombat. А зараз став лайк на цей ролик, підписуйся на Telegram та YouTube канали і поїхали! В самому боті натискаємо Play in One Click, і в нас на екрані з'являється ось такий хомячок. Він має декілька рівнів. Зараз в мене рівень Diamond, максимальний рівень Grandmaster. Тобто у цій грі ви ніби являєтесь CEO однієї з найбільших криптобірж. Я обрав BingX, в верхньому правому кутку ви можете обрати ту, яка вам подобається. Сам бот – це по типу тапалки, як в NotCoin. Ви тапаєте по екрану, у вас є знизу зліва енергія, і вам капають монетки. Тобто ви витрачаєте свою енергію і у вас збільшується кількість монеток. В нижньому правому кутку є буст. В цій вкладці у вас є кнопка Full Energy, та 6 раз в день ви можете відновити свою енергію. Вона дається вам раз в одну годину. Тобто ви відновили енергію, у вас знову 5500, натискаєте знову буст, і у вас є таймер з кулдауном, коли ви знову зможете відновити свою енергію. Також ви можете покращити свої запаси енергії, плюс 500 за 64 тисячі монеток, або ж покращити тап. Тобто за кожен наступний тап вам буде нараховуватись плюс одна монетка. В лівому верхньому кутку показує, що в мене зараз 11 монеток за тап. На наступний рівень, щоб вийти, мені треба накопити 2 мільйони монет, і показує мій профіт в годину. Що це таке? Відкриваємо вкладку Mine та бачимо, що ми можемо покращувати характеристики нашої біржі. По типу купляти якісь нові ліцензії, з кимось домовлятися. От, наприклад, є ліцензія в Азії, ліцензія в Австралії, ліцензія в North America. Покращуєте свої соцмережі по типу Твіттера, Тіктоку, наймаєте інфлюенсерів, якийсь маркетинг, про вас пишуть статті в Cointelegraph. Ви, в принципі, це все покращуєте. Ви натискаєте на одну з цих вкладок, наприклад, Influencers, та покращуєте, і вам показується, що ваш профіт в годину буде плюс 531 монетка. Відразу скажу, що є такі вкладки, які покращувати невигідно, їх краще апнути до якогось відповідного рівня, тому що, наприклад, от Meme Coins, 10 рівень, якщо ми апнемо, ми будемо отримувати всього плюс 216 монеток, а коштує це 47 тисяч. А відповідно, якщо візьмемо покращити якусь ліцензію за 42 тисячі, нам вона буде додавати 600 монеток. Тобто ви покращуєте то, що вам вигідно, а те, що вам не вигідно, лишаєте вже аж на потім. Ось, наприклад, я купую ліцензію в Азії, ліцензію в Австралії, ліцензію в South America, ліцензію в Європі та переходжу, дивлюсь, і в мене вже в годину плюс 100 тисяч, було 95. В наступній вкладці під назвою "Друзі" ви можете запрошувати своїх знайомих та отримувати за них монетки. За те, що приєднається людина з Telegram преміумом, вам буде нараховано 25 тисяч монеток. За те, що приєднається людина без преміума, 2 тисячі монеток. В наступній вкладці Earn ви можете забирати свої daily reward. Як бачимо, що на 10-й день це буде 5 мільйонів монет. Також є різні SocialFi таски, по типу приєднайся до телеграм-каналу, приєднайся до телеграм-чату та отримуй, збирай монетки. Запроси трьох друзів, отримуй 10 тисяч монет та підключи свою біржу BingX, тому що в неї з цією тапалкою стратегічне партнерство. Вам буде нараховано 50 тисяч монеток. У п'ятій вкладці Airdrop видно, що вже три кроки по roadmap проект зробив, і четвертим буде airdrop. На головній сторінці тапалки в верхньому правому кутку ви можете додати сюди свій реферальний лінк, та друзі, які доєднаються до бота, захочуть отримати 50 тисяч монеток, їм необхідно буде зареєструватися за вашим реферальним посиланням. І ви, і ваш друг отримуєте 50 тисяч монет, що я рахую теж непогано. У проекта дуже швидко росте ком'юніті, 95% гравців прийшло за запрошенням друзів. 1 мільйон активних юзерів станом на 28 березня та 3 мільйони юзерів в наступні 2 тижні. Total supply 10 мільярдів монет. Бачимо, що є Close Round, Initial Market Cap всього 255 тисяч доларів та ФДВ 20 мільйонів. На ком'юніті у проекту виділено аж 76% supply усіх монет з вестінгом 25 місяців. На інфлюенсерів піде 825 мільйонів монет з ціною 0,1, на airdrop піде 100 мільйонів монет з ціною 0,2, з тією самою ціною піде 25 мільйонів монет на IDO зі 100% TGE. Рахую, що ця тапалка може навести не менше шуму, ніж NOTCOIN, тому переходь за посиланням, проклікуй, збирай свої daily монетки та виходь на пасивний дохід. Став лайк на цей ролик, підписуйся на Telegram та YouTube та побачимось у наступних відео.